Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Продовжуємо шоу «Хто зверху» і на черзі раунд номер сім «Чоловік чи жінка». Нагадаю правила. Зараз комусь з вашої команди доведеться лягти на ось цю скляну дошку і якнайдовше протриматись там, відповідаючи на мої запитання. Дошка буде змінювати кут нахилу, а ви маєте втриматись на ній, маєте давати відповіді на мої запитання. Увага, лише чоловік або жінка. Тобто питання побудовані так, що ви відповідаєте або чоловік, або жінка. І при цьому не можна чіплятися руками за цю дошку, е, ногами, зубами і, е, дивлячись на вас, Сергій, окулярами теж.
Е, я вибачаюсь, а чим тоді триматись? У мене тільки один варіант залишився.
А ви просто прилипніть.
Дуже слушне запитання, колего.
Прилипніть і відповідайте. Він бачив, як коза народжувала один раз. До дошки йде Цимбалюк Тарас.
Давай, давай!
Що мені треба? Роз... Роззуватися
Розузва...
Роздягнутися і лягти на дошку.
Дивись, максимально, щоб ти прилип.
Ти бачиш, кого ти спитав?
і роззуватися, да, мабуть?
Максимально, щоб прилип.
Роздягнутись. Перше, що тобі кажуть, роздягнутись треба.
Да.
Ну, понятно.
Роздягнутися і на дошку.
Тарас, Тарас, послухай мене. От дивись, зараз є тільки ти і я. Я і ти. Е, тобі треба прилипнути до дошки і максимально протриматися там хвилину.
Угу.
Ти хочеш бути одягненим, а хочеш роздягнись, щоб краще.
Ну, я можу роздягнутися.
Ну, це твій вибір.
Ти хочеш бути одягнений або хочеш зробити, як Леся хоче.
Це твій вибір. Я не впливаю.
Так, і що, я маю лягти там десь?
Тарік, штани також знімай.
Так, так, будь ласка, проходь, лягай і жди.
Так.
Зараз побачимо, ско...
О!
Зараз побачимо, скользкий ти тип, Тарас, чи ні.
Опа! Так. Як же тут учепитися?
А він вже почав.
Лягай вище, Тарас.
Увага, я попрошу тиші. Час пішов. Автор п'єси Наталка Полтавка.
Чоловік.
Правильно, Іван Котляревський. Хто зображений на прапорі Сицилії?
Жінка.
Правильно, голова Медузи Горгони. Хто заспівав «Червону калину» на Софійській площі?
Чоловік.
Правильно, Андрій Хливнюк. Фраза з фільму «У джазі тільки дівчата. Я не можу бути твоєю дружиною, бо я...»
Чоловік.
Вірно. На чию честь названий піратський прапор?
Жінка.
Неправильно, чоловік Роджер. Хто забрав Кая у Герди?
Жінка.
Правильно, Снігова королева. Кого першим нагородили відзнакою Герой України?
Чоловіка.
Вірно, Бориса Патона. Якої статі український кіт-блогер-мільйонник?
Чоловіче.
Кіт Степан, вірно. Чиє викрадення стало причиною Троянської війни?
Жінки.
Вірно, Єлена. Перший президент України.
Чоловік.
Вірно, Леонід Кравчук. Ра в давньоєгипетській міфології це?
Чоловік.
Вірно, Бог сонця. Автор...
Раз!
А тепер я попрошу зняти мене. Зніміть мене, зніміть мене на кран, зніміть мене на всі камери і просто зніміть мене звідси.
Поки Леся відходить ще від е, Тарасового торсу, який у нього ховається якраз під футболку, Лесь, ну це видно по твоїх очах.
А що тобі видно по моїх очах?
Я хочу покликати сюди чарівну Інну.
Це він мені мстить.
На цю феєричну поразку я кличу Інну.
Інуля, давай. Ти зможеш, ти зможеш. Чоловік або жінка, чоловік або жінка, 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 чоловік.
Опа! Опа, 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 опа. Зараз не бійся, вона трохи похитнеться, просто так впевнено на неї ставай.
Ой, блін.
Давайте підтримаємо Іночку. Іна, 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 Іна.
Чекай. Бляха-муха.
Між ноги отак, да.
Опа!
Молодець.
Як це тако? Оп.
І, і вище підніми сукню там, де...
Ні, то занадто високо ти ля...
Ні, з передньої частини, щоб ніг було більше голих.
Інна, ти не про те думаєш зараз, тобі максимально довго треба на ній втриматись. Ти готова?
Навірно.
Та тоді ми починаємо. Хто заснував Київ?
Пальцями на ногах зачепись.
Е, Чоловік?
Правильно, Кий. Марко Вовчок – це?
Жінка.
Правильно, Марія Вілінська. Хто є господарем пса Патрона?
Чоловік.
Правильно, Михайло Ільєв. Якого роду слово Івасі?
Е, жіночого?
Правильно. Хто написав мелодію Щедрика?
Е, чоловік?
Правильно, Микола Леонтович. Покровитель полювання в грецькій міфології.
Е, жінка.
Правильно, Артеміда. Хто створив Google?
Чоловік.
Правильно, Ларі Пейдж і Сергій Брін. Найпопулярніший ютуб-блогер світу.
А, чоловік?
Правильно, містер Біц, сто п'ятдесят сім мільйонів дописувачів. На гербі Литви зображено.
Жінка.
Ні, чоловік, ліц, лицар. Кому належать рядки «Ти знаєш, що ти людина»?
Е, жінка. Ні?
Неправильно, Василю Симоненко, чоловік. Якої статі Спанч Боб?
Тримайся.
Чоловік.
Правильно. Хто?
Ноги не вдарилась?
Ні, ну це було мощно.
Слухай, це, це точно, це точно достойно оплесків.
Це було круто.
Молодець! Інна Безколгодько!
Молодець. А, за, затяжки, да, затяжки залишились.
Ти так додому заходь, отак.
Одразу чоловіку, дивись, я
Чоловік?
Це я так після проб виходжу, ребята.
була на зйомках.
Я був на цих пробах.
Ой, ти моя рибочка. Просто коротко, пане суддя, жіноча команда виграла.
Чи як завжди ні?
В сенсі, як завжди, ні, якщо жіноча команда перемагає одинадцять шість в тисячах гривень. Я не розумію.
Не спішіть радіти.
Тепер до результатів саме цього конкурсу. Тарасе, неймовірно, круто. Я не побоюсь цього слова красиво та ще й розумно. десять правильних відповідей.
Я знала, я знала, я їх зачитувала.
Інно,
Так.
Це я його вибрала.
ви насправді дали дев'ять правильних відповідей, і це перемога чоловіків на один бал.
А у них скільки?
Одне, одне.
А в них десять було?
Мужики! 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 Мужики!
Ой, нема що казати.
А не вмієте ви радіти чужій перемозі?
Скільки відсотків жінок образяться, якщо скажуть коханому, нічого мені не даруй, а той візьме і не подарує?
А, сто.
Опа.
Так, ну дивіться, відсоток, відсоток не маленький.
Сім- сімдесят п'ять десь.
Це реально психологія е, жінки і чоловіка. От чоловікові треба
Да, різна.
Що дарувати?
казати.
Да.
Просто прямим текстом.
Я думаю, що вони образились би, але б цього не показали.
Звичайно.
Так.
От. Але потім би була би
Була просто.
Всі...
помста.
Да.
О, ну, не так.
Ладно, давайте. Добре.
шістдесят п'ять.
Гаразд, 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 гаразд.
Щось велике має бути.
шістдесят чотири відсотки.
Щоб і п'ятдесят п'ять, шістдесят чотири, все хорошо.
Підтримую. Так? Окей.
Капітан.
шістдесят дев'ять сьогодні взагалі не буде, так?
Одностайно.
Добре, ми думаємо, що це шістдесят дев'ять відсотків жінок ображаються на своїх чоловіків за те, що...
Угу. шістдесят дев'ять відсотків я приймаю цю відповідь. Увага на екран.
На! Ти хотів шістдесят дев'ять?
Я за легке запитання вибрала, але все одно дівчата виграють. Ха-ха-ха!
Перед фіналом у чоловіків дев'ять тисяч гривень, в дівчат одинадцять.
Нормально, нормально, нормально. Мужики! Мужики! Мужики!
And the final round.
Зібрались, ми зібрались, ми зможемо, все буде добре.
Finish him!
Ми чемпіони, ми чемпіони. Пам-пам-пам.
Приготувалися і...